Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну уві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Незважаючи на те, якою мовою ми говоримо, в яку церкву ходимо і з ким ми спілкуємось, ми були і будемо єдиною країною.
Крим, ми з вами!
Ми з вами.
Житомирські студенти підтримують е, е, всіх мешканців Криму і бажають вам миру, злагоди і щоб все у вас було добре, тому що ми єдина країна і живемо на спільній території, і маємо спільну мову і спільну культуру.
Схід та Захід – ми разом, ми повинні залишатися єдиною країною.
Ми хочемо дружити, приятелювати з вами, студенти Криму. Будь ласка, долучайтесь до нас в друзі ВКонтакті. Ми будемо спілкуватися, обговорювати те, що стається у нас в країні. Будь ласка, давайте будемо разом, давайте будемо за нашу єдину країну.